Господу Ісусу Христу. І сьогодні давайте з вами трошки порозмислимо на таку тему, яка має назву «Ти маєш призначення». Тобто, знаєте, в нашому матеріальному світі люба річ має своє якесь призначення. Нічого в цьому світі немає без того, щоб не було до чогось призначено. Те ж саме ручка, ми знаємо, що вона призначена для того, щоб записувати. Той же самий зошит, він призначений для того, щоб в ньому писали. Той же самий мікрофон призначений для того, щоб в нього говорили, записувати голос. І абсолютно все в цьому світі має своє призначення. Також призначення має людина. І так, давайте з самого початку, коли був світ створений, Бог говорить за призначення людини. Відкриємо книгу «Буття», перший розділ, 26 вірш, 27 прочитаємо, і потім з другого розділу теж прочитаємо 7, 15 і 18 вірші. «І сказав Господь Бог, створимо людину за нашим образом і за нашою подобою, і хай панує над рибами морськими, і птахами небесними, і худобою, і над всією землею, і всіма плазунами, що повзають по землі. І створив Бог людину за своєю подобою, за Божим образом, створив її. Він створив їх чоловіком і жінкою. І створив Господь Бог людину, взявши порох з землі і вдихнувши в її ніздря дихання життя, і стала людина душею живою. І взяв Господь Бог людину і оселив її в Едемському раї, щоб обробляла його та його доглядала. І сказав Господь Бог, недобре бути чоловікові самотньому, створимо для нього помічника такого, як і він. Тобто ось такі місця списання, що вони нам говорять про те, що Бог з самого початку мав призначення для людини. Була створена земля, і потім вінцем Божого творіння є людина, яка мусила б працювати на цій землі, доглядати цю землю, доглядати все те, що Бог створив. Тобто Бог поставив на чолі всього своє творіння, і це творіння був людина. Да? Ну, в цьому світі, знаєте як, зазвичай люди неправильно сприймають призначення Боже. І таким неправильним призначенням, от, як люди сприймають, про це говорив Ісус Христос в одній притчі, і ці слова записані в Євангелії від Луки, 12 розділ, 19 віршем ми читаємо за хибне уявлення про призначення.
І скажу своїй душі: душе моя, вдосталь добра маєш, зібраного на багато років, споживай, їж, пий, веселись. Тобто більшість людей у цьому світі, вони, не пізнавши Бога, не пізнавши про свою місію, для чого вони призначені, живуть ось таким життям накопичення для своєї душі матеріального блага, матеріального багатства. І коли цього багатства збирається дуже багато, то люди кажуть якби собі і своїй душі проговорюючи: на багато років зібрав, їж, пий, веселись. Тобто от таке хибне уявлення про призначення у більшості людей. Я вірю в те, що церква має правильне бачення свого призначення, свого життя. Що мусимо ми в своєму житті практикувати, що мусимо в своєму житті проводити і до чого нас закликає Господь. І знаєте, для того, щоб як можна більше так от спроектувати своє життя, побачити своє призначення, ми мусимо прочитати слова Ісуса Христа, які Він говорить за наші з Ним відносини, за відносини між нами і Богом, для чого Бог нас передбачив. Тому що в новому житті, в новому заповіті, знаєте, от Христос дуже часто притчі приводив і розповідав людям про те, що ми як та нива, як те поле, яке маємо принести якийсь врожай. Про те, що людей зрівнював, знаєте, в своїх притчах з виноградним садом, з зерном, яке сіється і тому подібне. Тобто ми маємо щось в своєму житті принести, якийсь плід. Тобто ми не даремно були створені. Ми були створені і передбачені для чогось доброго, для якогось доброго призначення. І так, давайте відкриємо Євангелію від Івана, 15 розділ, і прочитаємо про те, до чого ми призначені.
Господь звертається до своїх учнів і, знаєте, розповідає їм, для чого вони призначені, для чого Він їх покликав у цьому світі, для чого викупив нас з цього гріховного і марнотного життя. І Він говорить: «Я є справжня виноградна лоза, а Отець мій виноградар. Всяку галузку в мені, яка не приносить плоду, Він відтинає, а всяку, яка родить плід, очищує, щоб рясніше родила. Ви вже чисті через слово, яке я вам сказав. Перебувайте в мені, а я в вас. Як галузка не може приносити плоду сама по собі, якщо не буде на виноградній лозі, так і ви, якщо не будете перебувати в мені. Я є виноградна лоза, ви галузки. Хто перебуває в мені, а я в ньому, той приносить рясний урожай. Бо без мене не можете робити нічого. Хто в мені не перебуває, буде відкинений геть, мов та гілка, і висохне, і збирають їх, і кидають у вогонь, і вони згорають. Якщо ж будете перебувати в мені, а мої слова перебуватимуть у вас, то чого б тільки не забажали, просіть і станеться вам. У цьому прославиться мій Отець, щоб ви принесли багатий урожай і стали моїми учнями. Як полюбив мене Отець, так і я полюбив вас. Тож перебувайте в моїй любові. Якщо будете зберігати мої заповіді, то перебуватимете в любові моїй. Так само, як я, зберігши заповіді мого Отця, перебуваю в Його любові. Це я сказав вам, щоб моя радість перебувала в вас, і щоб ваша радість була повною. І ось на цьому тексті ми зараз з вами зупинимось і будемо пристально вивчати, що ж хоче Господь і яка взаємодія у віруючої людини з Ісусом Христом. Ісус Христос дуже часто себе в своїх притчах, в своїх проповідях зрівнював із хлібом, дорогою, життям. Також Він зрівнював себе з добрим пастирем, Він зрівнював себе з воротями, в які люди входять для того, щоб отримати спасіння. І в цьому місці ми знаходимо, що Ісус себе зрівнює з виноградною лозою.
Що таке виноградна лоза? Якщо замислюватись, то це та структура, по якій тече весь сік життя. Без лози вітки не можуть існувати, тому що лоза бере всі соки з землі і ці соки перенаправляє по всім віткам. Тобто вона доставляє все необхідне. І Христос каже: я виноградна лоза. Далі Він каже, що Отець мій є виноградар. І за цим всім Він порівнює себе і свого Отця, а також нас, бо Він говорить за нас, що ми є вітками, голузками на цій виноградній лозі. Ми потребуємо Його соку. Ми потребуємо, щоб Він надавав нам цей сік життя. І Він говорить, що всяку галузку в мені, яка не приносить плоду, замислюйтесь, брати і сестри, на хвилинку, яка не приносить плоду, що робиться? Він відтинає, а всяку, яка родить плід, очищує, щоб рясніше родила. Так стається, що більшість людей, віруючих, в останні часи, я не знаю, як це формується в їхніх головах, але приходять і, ну, я ж прийшов до церкви, що ти від мене, Боже, хочеш? Я хожу, ну я ж там щось жертвую, іноді молюсь. Маю вільний час, відкриваю Твоє Слово, Євангелія, Біблія, читаю. Не маю, я ж приходжу до церкви, там проповідують, я слухаю. Ні. Взаємодія галузки і лози настільки має, знаєте, от таке сакральне, таке близьке. Це ніхто цього не замінить. Ми мусимо вибудовувати взаємостосунки з Ісусом Христом. Тільки Він, як істинна виноградна лоза, Він може принести цей сік життя в наше життя. Він може дати нам переміну. І Господь каже, що всяка вітка, всяка голузка, вона призначена тільки для одного, щоб принести якомога більше плоду. Не просто, щоб перебувала. Ну, я ж такий гарний, я ж так перебуваю гарно в церкві, так вписався і в колектив, і все, ну такий зелений, все. Ні. Написано, що всяку галузку, яка не приносить плоду, отець що робить? Відтинає.
А та галузка, яка приносить плід, що він робить? Написано, очищує. Ось призначення наше в Ісусі Христі на сьогоднішній день – принести плід. І щоб принести той плід, яким могли б скористатися навколишні нас брати, сестри, люди, і щоб подякували, прославили Бога за той плід, що ми приносимо. Я хочу сьогодні не докорити. Я хочу сьогодні, якби, знаєте, звернутися до кожного із нас, до кожного нашого серця, розуму, щоб ми якомога більше усвідомили, наскільки ми залежні від Ісуса Христа, як від лози. Наскільки Він намагається зробити наше життя повноцінним, і щоб ми могли бути вдячними. А що таке вдячність? Це тоді, коли ти приносиш плід. На взаємовідносинах у сім'ї ми можемо теж подивитися, знаєте, от я вже батько більше 20 років. І мені дуже приємно, коли мене діти слухають. Мені дуже приємно, коли мої діти, знаєте, в чомусь даже краще, ніж я. Вони цього не бачать, але я пишаюсь, коли бачу, що да, дійсно не було прожито даремно життя. Я зробив, що міг. Моя дружина зробила, що могла. Ми вклали в них серце, ми вклали в них душу. І ми бачимо, що вони приносять плід. На сьогоднішній день, знаєте, як от буває так, що в сім'ї, ну, слава Богу, ну хоч не наркоман. Що це за виховання? До чого це? Ну, от буває таке, що просто ти спілкуєшся з людьми, вони розповідають, що в їх трапляється в сім'ях, які взаємовідносини, скільки розлучень. І ти дивишся і думаєш, ну як так? А тепер поставте це все у взаємовідносини з Богом. Коли Бог каже, що тісні мають бути взаємовідносини. Коли Христос, як виноградна лоза, Він питає, насичує нас всім самим необхідним. І Він говорить про це в Слові Своєму. Я є виноградна лоза, ви галузки, хто перебуває в мені, я в ньому, той приносить рясний урожай.
Бо без мене не можете робити нічого. Якщо хтось думає, що він такий уже гарний християнин, що він може все, і навіть без Господа, то мені шкода тебе. Бо Слово Боже каже, що ми без Христа нічого не можемо робити. Ніякого доброго плоду принести не можемо. Тільки тоді, коли ми перебуваємо в Христі, сполучаємося з Ним, от тоді ми можемо принести якийсь добрий плід, добрий врожай. Хто в мені не перебуває, буде відкинений геть, мов та гілка, і висохне, і збирають, і кидають їх на вогонь, і вони згорають. Якщо ж будете перебувати в мені, а мої слова перебуватимуть у вас, то чого б тільки не забажали, просіть і станеться вам. Знаєте, які сильні слова? З обітницею. І не від кого-небудь, а від Ісуса Христа, від Сина Божого. Він каже, чого б тільки ви не зажадали, просіть, і буде дано вам. Ну є тільки одна умова. Якщо ви будете перебувати в мені, і моє слово, тобто ось Біблія, Євангелія, буде перебувати в вас. Не десь воно буде лежати на полиці, а коли ви будете постійно його куштувати, коли будете до свого серця, до свого розуму провадити це Слово Боже. На своїй роботі, знаєте, я зараз стикнувся з тим, дуже дивний такий був момент. Мене все більше і більше спонукує читати Слово Боже і двоє людей, які є мусульманами. Кожна перерва, кожен овертайм, вони не зважають ні на кого. Вони собі вибрали місце, розстеляють коврики і моляться. Спочатку люди тикали пальцями, зараз ніхто не звертає на них увагу. Ну, знаєте, мене це настільки спонукало, як віруючу людину, як християнина. Люди моляться, і ми говоримо про них, вони не знають Бога. Тому що Біблія каже, що ці люди зможуть оправдатися тільки іменем Ісуса Христа. Другого імені не дано.
І ми дивимося на цих людей, знаєте, і мене настільки це спонукало, що вони то моляться, а я себе християнином вважаю. І я на перерві, зазвичай що? Ну, телефон в руках, там подивитися, які ж новини, що там трапилось. Ні. Скачуєш Біблію, відкриваєш Біблію і читаєш. Наповнюєш себе Словом Божим. Якщо ти хочеш мати успіх, якщо ти хочеш мати благословіння в своєму житті, про це говорить Христос, вивчай Слово Боже. Чим більше ти будеш наповняти себе Словом Божим, тим більше в тебе будуть взаємовідносини і стосунки кріпші з Ісусом Христом, як з лозою, яка дає сік життя. У цьому прославиться мій Отець, щоб ви приносили багатий урожай і стали моїми учнями. Як полюбив мене Отець, так і я полюбив вас. Тож перебувайте в моїй любові. Якщо будете зберігати мої заповіді, то перебуватимете в любові моїй. Так само, як і я, зберігши заповіді мого Отця, перебуваю в любові Його. Це я сказав вам, щоб моя радість перебувала в вас і щоб ваша радість була повною. І дійсно, якщо ми хочемо мати повну радість в своєму житті, якщо ми хочемо мати радість у своїй сім'ї, якщо ми хочемо мати повноцінне життя, не просто так, знаєте, от прожив 70 при більшій кріпості, як Мойсей пише, 80 років, і все. Якщо ми хочемо мати радість, і про це говорить сам Христос, Він каже, мусите перебувати в моїх заповідях, як я перебував у заповідях, ті, які отримав від Отця Небесного. Ми знаємо, що коли Христос звершував своє служіння на землі, ті рамки, які були для нього поставлені в служінні, Він, написано, все виконав. І це все, це в трьох літерах, абсолютно включає в себе все. Для чого передбачив його Отець Небесний? Те і зробив Господь Ісус Христос. Сьогодні питання тільки ставиться до нас. Ми є послідовниками Ісуса Христа, ми є Його учнями, ми є християнами. І Бог каже, хочете мати благословіння?
Перебувайте в любові Ісуса Христа. Як перебувати? Виконуючи заповіді, які Він залишив по собі. Хочете мати радість і повноту життя? Ви це отримаєте. Но тільки є одна умова. Мусимо перебувати в любові і в Слові Ісуса Христа. Хай Господь нас благословить, щоб у нас було бажання, горіння, щоб ми те, що нас поєднує з Христом, з Богом Отцем, не проміняли ні на що в цьому світі. Тому що коли ти втрачаєш саме найцінніше, то ти його вже не здобудеш ніякою ціною. А найцінніше в цьому житті може бути тільки взаємовідносини з Ісусом Христом. Тому що Він за кожного із нас заплатив велику ціну. Цінуймо цим, брати і сестри. Будемо зараз молитися. І слава за те, що Він в нашому житті робить великі речі. Амінь. Давайте встанемо. Слава тобі, Боже великий, за Твою любов, милість, за Твоє благословіння. Слава тобі за те, що Ти наповняєш наші серця бажанням служити Тобі, бажанням славити Твоє святе ім'я. І в цей час, Боже, я прошу, щоб кожна людина, яка ще не знайшла призначення в цьому світі, яка ще не збагнула, наскільки Ти її любиш, що Ти зробив для кожного із нас, щоб могли все більше і більше звертатися до Тебе, до Слова Твого. Тому що Слово Твоє очищує, Слово Твоє наповняє, Слово Твоє, як світильник, показує нам шлях і показує, який Ти є добрий, яка Твоя велика любов і милість. І, Боже, прошу Твого благословіння для цієї місцевої церкви. Пошли нам єднання, пошли нам Богошукання, пошли нам, щоб ми більше і більше звертались до Слова Твого і цінували тим призначенням, яке Ти призначив для кожного з нас. Перебували в Тобі, черпали той сік життя, яке Ти даєш. Слава Тобі, Господи, за все. Амінь. Отче наш, що єси на небеса, да святиться ім'я Твоє, да прийде царство Твоє, да буде воля Твоя, як на землі, так і на небі. Хліб наш щоденний дай нам на кожен день, і прости нам долги наші, як і ми прощаємо боржникам нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого, бо Твоє є царство, і сила, і слава навіки. Амінь.